З початку року контрольно-ревізійним управлінням в області було проведено майже 300 перевірок і виявлено порушень на 205 мільйонів гривень. В цілому по Україні, розповідає заступник голови КРУ України Микола Гордієнко, службі вдалося попередити зайві витрати державних коштів на суму 1,5 мільярда гривень і пригадує найгучніші справи за останні кілька років.
Кабінетом міністрів України в 2008-2009 роках прийнято більше 20 рішень на загальну суму 348 мільйонів гривень щодо виділення з резервного фонду коштів на заходи, що забезпечували виконання вже існуючих бюджетних програм. Держкомрезерв. Перевіряла наша служба Держкомрезерв. От в результаті перевірок виявлено збитків на суму 4,2 мільярда гривень.
У всеукраїнський чорний список КРУ потрапили Міністерство охорони здоров'я, Нафтогаз України, Держкомзем і чимало інших установ. У Рівненській області, за словами ревізорів, за 9 місяців найбільші порушення були виявлені у вишах Острозькій академії та НУВГП, Головному управлінні будівництва та архітектури, міському УКБ та у Сарненській міській раді. Та серед найрезонансніших порушення у службі автомобільних доріг області.
Якщо взяти службу автомобільних доріг, фінансові потоки 380 мільйонів, звичайно, це серйозні, це дороги наші, всі нам, мабуть, найбільш болючі, то як в службі автомобільних доріг встановлено порушень на 44,4 мільйони, із них завищення об'ємів на 16 мільйонів.
Працівники КРУ знайшли порушення і в облавтодорі. Триває перевірка на Рівненській атомній електростанції та в Острожецькій сільській раді Млинівського району, де вже виявили значні фінансові неточності. У наступному році перевірки чекатимуть на підприємства житлово-комунального господарства та медичні заклади. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».